Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді буде порцелянова статуетка «Морячок з крейсера Аврора» або просто «Морячок Аврора». Статуетка виготовлена на Полонському фарфоровому заводі, який розміщувався у Хмельницькій області, у місті Полонне. Статуетка зображує юного матроса із рушницею, яка вдвічі більша за нього, який готовий приступити до служби у будь-який час. У матроса є фірмова безкозирка з Аврори. Виготовлена статуетка в 50-70-х роках минулого століття. Автор статуетки Микола Федорович Бобик. Висота статуетки близько 12 см. Дану статуетку досить часто можна зустріти на барахолках і аукціонах. Статуетка дешева, початкового рівня колекціонування, тому ціна на неї відповідна. Ціни від 50 гривень за статуетку з незначними дефектами у вигляді потертостей одного-двох дрібних сколів і до 250 гривень за відмінний колекційний стан. Якщо статуетка бита або з реставрацією, то колекційної цінності не являє. У доларах це від 1,20 до 6,05 долара. Це станом на 2024 рік. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.